І зараз я вам поясню, чому я не інфоциган, і те, що створюємо ми, інфоцигани такого зробити ніколи не зможуть. Те, що індикатор не просто малює вам там дані на графіку, де необхідно купити, де необхідно продати, а він також робить такі собі віртуальне відкриття позицій, віртуально виставляє стоп-лосс і take profit, і в кінці кожного дня він себе сам переоптимізовує. Тобто ви можете вибирати там, чи переоптимізація за тиждень, за місяць, за 2 місяці, але він себе переоптимізовує і вибирає найкращий параметр. Це все робиться на основі нейромережі Перцептрон. І зараз ми це все хочемо реалізувати саме в нашому ABC-боті. Тобто ви будете отримувати чи індикатор, чи бот, який себе сам повністю оптимізує і відразу вибирає для вас найкращі параметри, які найкраще відторгували на історії. А тепер мені скажіть, хто може так зробити от з всіх цих інфоциганів, яких ви згадуєте, і навіть дехто пише, що я інфоциган.